Привіт усім рибакам і рибачкам. Сьогодні у нас неділя. Ми з жінкою вирвались на рибалку. Вон десь вона у нас сидить. Зранку ще прохладненько. Тільки ось закинувся, але ще нічого не клювало. Вода впала дуженько. Зараз покажу як. Так, ось дивіться, оце закинув два фідера. А оце ось, ну, дві закидушки таких ось. Все поставив на креветку. Ось бачите, наскільки вода. Я сидів отут, прям вода була, а то вона ж, ну, сантиметрів, мабуть, до сімдесяти. Ну, мабуть, внизу там шлюзи, мабуть, скинули. Так. На тій стороні вон там два якихось дядька. Та теж рибалять. Дзвони он б'ють. Я ж кажу, що сьогодні неділя. Ну, посидим. Ми і так наробили за, за цей тиждень. Ремонт робимо. Так, ну, будемо сидіти, а може щось і клюне. І так, зібрались ми додому йти. Он. Один раз клюнуло і все. Так що нічого не впіймали. Йдемо додому, не хочемо вже сидіти. Щось сьогодні вітер такий. Ну тут все одно віддихнули. Тут дуже красиво. Вон верби стоять, дивіться, які. А отуди, далі отуди, там взагалі страшнюче. Я ходив, вон дивіться, яка вербинка. Ну це ще, я кажу, ще й маловато, а там є далі ще більше верби. Ну, йдемо додому.